Вітаю, друзі, слава Україні! Ми з вами ще не один раз будемо згадувати справу звільнення командувача Сил спеціальних операцій Віктора Хоренка, звільнення хамського, відверто безпідставного, незрозумілого з мотивів і зробленого з таким, знаєте, викликом для Збройних сил України, взагалі для патріотичної спільноти. Тому що це були якісь тваринні рефлексії якоїсь ображеної людини, яка не може відігратися на тому, кого вона вважає там своїм кривдником чи конкурентом, і пробує відігратися на комусь іншому. Оці речі, вони реально нам ще вилізуть боком. І вже військові перестають мовчати, ну, поки що тільки, правда, ті, які більш відчувають себе захищеними, або вже відсторонені від служби, як там генерал Кривонос, або ті, які ще мають паралельно з тим політичну діяльність, як, скажімо, полковник Костенко, який є депутатом «Голосу», до речі, абсолютно лояльний до влади. Після початку вторгнення перший раз я від нього почув тільки по справі Хоренка обурений виступ, що це була зневага, пряма зневага до Збройних сил України, до наших військових. Але насправді ще цікавіший є один момент, і він болісніший, він може бути ще небезпечніший. От <clears throat> по історії, коли Зеленський знову тупо продемонстрував свою абсолютно неосвіченість і нерозуміння взагалі будь-чого, коментуючи, ще й присутності Урсули фон дер Ляєн, коментуючи статтю Залужного, оці речі, оце протистояння оцінювали в Нью-Йорк Таймс. І знаєте, що цікаво? Було логічно, що коли в Америці вийшла стаття, її надрукував відомий там дуже добре головнокомандувач, а президент країни, який є верховним, прости господи, раптом її жорстко критикує. Зрозуміло, що це на це відгукнуться в американській пресі. Також, що цікаво, в цій статті, достатньо фундаментальній, яка написана про протиріччя і розкол у владній верхівці України, половина фактично емоційного навантаження стосується не протистояння Зеленського проти Залужного, а історії зі звільненням генерала Віктора Хоренка. От що цікаво, і там прямим текстом написано: американські військові шоковані таким безглуздим і імпульсивним рішенням. Я вам поясню, в чому вся штука. Після того, як Зелений Зеленський з Будановим знищили головне управління розвідки як розвідувальну спільноту, а воно знищене, воно не функціонує більше. Після того, як вони з Бакановим спробували, слава Богу, не добили знищити службу зовнішньої розвідки, тільки знищили їхній освітній заклад і дуже сильно усікли можливості, але, слава Богу, на момент вторгнення воно ще функціонує, ми маємо прекрасні результати зараз завдяки цьому від Служби безпеки України. Після цього західні наші союзники, саме військові, йде мова не про політичний спектр, а про військових, почали активно працювати напряму з Генеральним штабом, з командувачем і з окремими командувачами по напрямках, по військах тощо. І у даному випадку, як виявляється, генерал Хоренко виявився тою людиною, з якою була дуже серйозна співпраця, саме американських військових. Очевидно, вони надавали йому відповідні розвіддані, необхідні для тих операцій, про які тільки недавно, про це далі я скажу, почали ми дізнаватися, що це їх, виявляється, робив не ГУР Буданівський, і десь і не зовсім ес бе у, і не зовсім Збройні сили безпосередньо, певні підрозділи, а виявляється, робили їх сили спеціальних операцій. І от саме оцей зв'язок і те, що цей зв'язок зараз перерваний, зруйнований і фактично зруйнований один з важливих напрямків військової діяльності, він нам дуже сильно аукнеться, тому що це оцінюють. Там іде дуже серйозна дискусія в С Ш А з питання допомоги, не допомоги Україні, коли українська влада воює на чужій стороні, на стороні ворога, який сенс надавати допомогу? Таких, таких війн історія не знає, коли твоя влада воює на стороні ворога, щоб ти міг перемогти. От така історія. І в всіх цих обставинах будь-які втручання, ми вже бачили, будь-які втручання Зеленського у справи військових, це завжди закінчується катастрофою і тисячами нових жертв серед наших захисників. Згадайте хоча би, коли йому захотілося, попри волю наших союзників наполягання, зробити свій маленький Сталінград з Бахмута. Зробив. Скільки тисяч там полягло, скільки втрат, і після того ми три місяці втратили, які мали проводити наступ. Тому що блокував, тому що в нього були свої, бачите, домовленості, свої плани. Звичайно, можете сказати, як же гарні там слівця, про, пригадуєте, стаття в Тайм, де Зеленського Подоляк там замовляв спеціальний образ про те, як він безкомпромісний хоче воювати до останнього кінця. Знаєте, я вже не раз вам розказував про дідуся Фрейда. Це діє на людей низькоосвічених і примітивних достатньо, з низькими інстинктами. Суть явища дуже проста. Коли ви робите щось негідне, ну, от, наприклад, ви домовилися з Патрушевим про те, що треба обмінятися якимось чином території, віддати Донбас, Донецьку область повністю рашистам, а вони вам віддадуть, це на Мальті засвітилося дуже чітко, звідти така інформація йде, віддадуть, скажімо, Запорізьку АЕС, Енергодар і частинку Запорізької області. От ви з ними домовилися, але ти боїшся це сказати своєму суспільству. І в цій ситуації ти йдеш, а тобі здається, що всі тобі в спину кричать буквально. Він зрадник, він домовився з ворогом, він розмінює території, він там мир за території і тому подібне. Це, це називається по Фрейду, і ти починаєш виправдовуватися і робити якісь діаметрально протилежні заяви. Отакі речі, вони тільки ще більше шкоди приносять. Але давайте тепер вернемося все-таки до цих всіх проблем, які в нас зараз виникають, і їх трактування, зокрема у випадку Хоренка, тому що його пояснити дуже важко. От за шаманськими оцими заклинаннями, не навчайся, бо не втік, ми якось вивели поза контекст події від дев'ятнадцятого року до двадцять четвертого лютого торік. <clears throat> Просто згадайте звільнення Муженка дорогою до НАТО, де він мав почати певний процес, домовлений наперед, він там не виконував, не підписував нічого, просто мав завізувати певні процеси, пов'язані з нашою євроатлантичною інтеграцією.
З Києва вилетів начальником Генштабу, прилетів в Брюссель уже звільненим. Тому що, борони Боже, щоб НАТО нас не пустили. Це ж святая святих, Путіну ж обіцяли. Перші дії з розмінування, що відбулося в червні місяці, хочу нагадати, Маріуполь, і комісія з розмінування почала працювати в червні місяці дев'ятнадцятого року. І багато інших речей відбулося саме тоді. І от зараз деякі події сьогоднішні нам буде дуже складно пояснити поза тим контекстом, що було з дев'ятнадцятого року і до подій сьогоднішнього дня. А дещо дуже просто побачити, коли оглянутися назад. От просто згадайте істерику проти міністра Клімкіна, міністра закордонних справ, коли він просто видав ноту, елементарну стандартну ноту до Р Ф за наслідками морського трибуналу щодо захоплених наших військових моряків. Пригадуєте? І що витворяв Зеленський, який був верес, він пряму істерику влаштував, причому публічну, демонстративну, дуже непристойну. І його нинішній психічний зрив у зв'язку з дуже зрілою, мудрою статтею Залужного. Тому що вона, бачите, не вкладається в десь якісь напрямки або його пропаганди, або його якихось переговорів, ну не його, його кротів, переговорів десь там з рашистськими певними керівниками. От чомусь в С Ш А цю статтю сприйняли діаметрально протилежно до істерик, які озвучені на Банковій. А може, просто справа в завданнях діаметрально протилежних? Військові хочуть перемоги, а хтось інший перемоги явно не хоче. От пригадуєте, як під початок фейкового перемир'я отого Путіна Зеленського він прирік на смерть військового нашого захисника Журавля. А зараз під переговори з Патрушевим блокує можливості Зе Се У вести успішні бойові дії і забезпечення Зе Се У нормальним, адекватним озброєнням, блокує переговори з Заходом, завдає шкоду їм непоправно, блокує нормальну роботу нашої оборонки, блокує роботу волонтерів. Все як навмисне для того, щоби не вийшло іншого способу, як фактично здаватися. І кричачи, що там, бачите, хтось розказує, що війна зайшла в тупик, вона нас в тупик не зайшла, а вона не зайшла в тупик, війна не зайшла в тупик. Це правда. Її заводить в тупик наша влада. І от коли ми дивимося це в контексті, воно стає все набагато зрозуміліше. Тепер вертаємося знову. Звільнення генерала Хоренка. Його пояснюють дуже по-різному. І я тут не буду висловлювати якусь істину в останній інстанціях. Я дуже мало про нього знаю, це нормально. Я думаю, що більшість людей, інших експертів теж про нього знають мало. Я, очевидно, досить помилково припускав, що він є людиною Буданова. Він очолював резерв ГУРу, а спецназ – це спеціальність Буданова. Він не розвідник, він тому нічого не тямить, але він спецназівець. Дійсно був непоганим спецназівцем. Мені казали, старший лейтенант спецназу цілком пристойний з Буданова був. Але ми не знаємо, відколи там е, Хоренко. При Буданові він туди прийшов, чи при Бурбі, коли він здобув генеральське звання, чи він е, знаємо тільки, що він виконав злочинну вказівку того ж самого Буданова щодо Трубіцина. От, власне, тільки єдиний факт, який його напряму прив'язував до Буданова. Але якихось інформацій про нього було неймовірно мало. І от це звільнення, ми могли б його загалом трактувати тільки виключно як певний вияв дурості нашого Верховного. Слухайте, Четвертий командувач Сил спеціальної операції за правління Зе. Ви собі це можете уявити? Це який землетрус, яке руйнування діяльності спецслужби? Що завгодно можна припустити, що він бажав зігнати злість на комусь, коли не вистачило сил дотягнутися до Залужного. А ще елементарне тупе хамство, дика безвідповідальність, відсутність поваги до С С У. Просто от підкину вам, як це все відбувалося по часу. Перший керівник Ігор Луньов був призначений ще за Петра Порошенка. Він фактично створював сили спеціальних операцій. Він відомий тим, що під час інавгурації обходу військ він не віддав військового вітання, честь не віддав ухилянту. Якийсь час терпів, тоді що він терпів, в двадцятому році він його звільнив, без особливих пояснень. Перший зам Сергій Кривонос, ну тут вам все ясно. Він почав його звільняти відразу ж в дев'ятнадцятому році, посада за посадою. Кривонос таки пішов воювати в двадцять четвертому році, виконав наказ Залужного, врятував фактично Київ, врятував аеропорт Жуляни, куди мав висадитися потужний російський десант. Зеленський і там, і там передбачив здачу. З е, Гостомеля відвели Нацгвардію, щастя наше, що маленька кількість не встигли відвести. І вони там затримали вторгнення, не допустили. А Кривонос не допустив. Ви знаєте, за це досі проти Кривоноса Д Б Р розслідує карну справу. За те, що він не дав ворогу захопити Київ. Щоб ми пам'ятали. Зеленський хоче посадити Кривоноса за те, що він не дав захопити Київ. Прямим текстом кажу. Наступний. Після Ігоря Луньова Григорій Галаган. Професіонал, розвідник, відома людина в цій сфері. Пропрацював з серпня двадцятого по липень двадцять другого. З невідомих причин, а може й відомих, його звільняють, ставлять Віктора Хоренка. Зараз Віктора Хоренка без пояснень звільняють, ставлять абсолютно вже нікому невідомого Віктора Лупанчука. Полковник, все, все, що про нього відомо. Більше ні одної справи, ні одної інформації, нічого. Що це таке? Знаєте, можна робити різні висновки, але коли ми дивимося вже на цю ретроспективу, то таке враження, що хтось хоче добити сили спеціальних операцій, що вони перестали бути неймовірно потужним, сильним підрозділом. От щоб все це зрозуміти, оглянемося на того, хто основний фігурант. Що він витворяв в чотирнадцятому році? Я про Зеленського. Пригадуєте фразу «Мы должны максимально шатать эту власть». Це в окупованому Донецьку чи в окупованій Горлівці він розказував місцевій пресі. Квітень чотирнадцятого року. Далі робота Москві в ідеологічній сфері. Ну, ви можете мене переконувати, що це випадкові співпадіння, я зроблю вигляд, що так, добре, я вам повірив. Олена Зеленська публікує інструкції, як за гроші сповіщати рашистам про працювання Зе Се У. Знаєте, там було дуже багато всього. І Україна як порноакторка, і все інше. А от сталося так, що мудрий нарід обирає, віддає голоси за людину з таким антидержавним бекграундом. Його ж призначали не виборці, як його обрали, а ті, хто нав'язали його виборцям для того, щоб демонтувати Україну.
Перші дії я вже згадував у військовій сфері. Це моментальна відставка Муженка і тотальне розмінування півдня там, де мала б наступати Росія. Масове розмінування, відведення укріпрайонів і все тому подібне. Це все було було. А от тепер давайте перейдемо до сил спеціальних операцій. А ну, нагадайте мені, коли вперше ви почули співставлення сили спеціальних операцій в контексті <clears throat> із прізвищем Зеленського? Нагадую, це було в дев'ятнадцятому році. Не згадуєте? То я вам розповів про одну справу, але за деяку невеличкою передмовою. Значить, Путін реально почав біситися, і я бачив деякі статті, зокрема в військовій пресі російській, про те, як вони лякалися, коли Порошенко в шістнадцятому році почав створювати сили спеціальних операцій. Знаєте, на Раші добре знають військову історію. Там не обирають зовсім випадкових, там ідіотів багато, але безпам'ятних нема. Вони добре знають, як в Корейській війні американські спец, специ зламали повністю всю історію. Там совєтські війська, які підтримували Північну Корею, мусили самі тікати, підтягнувши штанці, коли раптом сили спеціальних операцій зайшли в тил і ледь не захопили Пхеньян. Після того Північна Корея фактично була змушена повернутися до тої паралелі і погодитися на так званий корейський варіант. Бо ще би кілька тижнів, якби не підтримка Китаю, то Північної Кореї би вже не було. От вам сила спеціальних операцій. В Україні, Росії теж, росіяни теж дуже цього остерігалися і боялися. От така одна перша передісторія. А тепер друга передісторія. В Україні вже не перший рік триває справа про вбивство Шеремета. І я вам нагадаю, за тиждень до поїздки Володимира Зеленського до Парижа рупор Авакова Геращенко Антон виступив з дуже чіткою вказівкою, хто виконавці і замовники, власне, хто замовники цього вбивства. Він звинуватив в цьому Російську Федерацію і їхніх там диверсантів, які прибули в Україну і вбили Шеремета. Ви зараз мені скажете, а який зв'язок? При чому тут Корейська війна, Росія боїться створених Порошенком сил спеціальних операцій і якісь заяви Геращенка і вбивство Шеремета? Поясню. Зе їде до Парижа, де хоче дуже заглянути в очі Путіну. І після повернення з Парижа позиція Міністерства внутрішніх справ чомусь через три-чотири дні міняється кардинально. Виявляється, вбити Шеремета вирішили не російські диверсанти, а українські військові спецназівці. Умисно з арійських мотивів, торжества там білої раси і тому подібне. І поліція далі бреше про неймовірний обсяг матеріалів, які вона за цей час накопила, тільки їм для цього треба було не тиждень, а років три, щоб накопити, або отримати готові матеріали, підкинуті з Росії.
Як цей механізм виглядав, я можу тільки моделювати його, але все дуже просто. Зеленський зустрічається з Путіним, вони там, він обіцяє Путіну все, що тільки можна. Я вже колись публікував, розказував принаймні про три чіткі речі, які Зеленський пообіцяв Путіну, але не зміг виконати через суспільний осуд і опір. Але серед, під кінець розмови, розмова, мабуть, була дуже мила, дуже приємна. Це та, яка очі в очі, що так дуже любить Зеленський. І Путін йому, я думаю, сказав приблизно так. Володя, у нас очень хорошо получился с вами разговор. Э, ну, для поддержания нашей дружбы, знаете, там против вас заговор готовится. Там некоторые ваши нацисты, бандеровцы, вот эти силы специальных операций, они там готовят что-то. Можете их обсечь. Они уже до этого, за нашими данными, наших тут разведчиков, они убили вот этого Шеремета из-за своих российских там намерений. Он ведь там белорус или русский там у нас. Вот вы посмотрите, там наши передадут сейчас, э, Сурков передаст Авакуму вашему, они там в одном зале сидят, папочку, а вы на нее посмотрите в самолете. Причому тут ця історія до сил спеціальних операцій? Антоненко, в якого через три дні пройшов обшук і дикий абсолютно арешт, без жодних доказів, без нічого, був обличчям сил спеціальних операцій. І тоді про нього дуже багато говорили. Він тоді демонстрував, він тоді заклики робив, він діяв на те, щоб сили спеціальних операцій стали популярними в суспільстві і щоб туди підтягнути найкращих, найбільш підготованих. І, відповідно, удар по ньому <clears throat> був реально ударом не тільки по патріотичній стороні, не тільки по, е, взагалі по армії, але конкретно по підрозділах сил спеціальних операцій. Явно, ну явне замовлення Росії, тим більше це так було зроблено, так було проведено цю підготовку настільки примітивно і тупо, що можна навіть не сумніватися в тому, що цей фарс був заготовлений з Росії, а Зеленський його просто заковтнув. Я навіть не сумніваюся, що це всі попередні роки Зеленський вже давно мав зрозуміти, що то був фейк від Путіна. Але справу він досі не дозволяє закрити, бо вона підвішує лише, не лише цю групу. Це триваюча, не безперервна, пролонгована дискредитація патріотів і всієї сил спеціальних операцій. А він, мені здається, вже їх починає боятися, бо він їм плюнув в душу, і він продемонстрував проти них досить багато негативних дій, які точно там теж не пробачать. І от зараз ота історія з Антоненком – це якраз історія першого акту прямого протистояння Володимира Зеленського з надзвичайно мобільним і надзвичайно небезпечним для ворога родом військ Сили спеціальних операцій. Добре, нагадав я вам про одну річ. Давайте я вам ще нагадаю ще про одну річ. І ви знову мене будете питати, а при чому тут це? Пригадуєте Вагнергейт? Пригадуєте Бурбу, колишнього керівника ГУР, і справу Червінського пригадуєте? Ну, ви скажете, стоп. Звичайно, що пригадуємо. Але ж то був ГУР, головне управління розвідки.
Але ж давайте собі нагадаємо, що після двадцять четвертого лютого ті люди, яких Зеленський з Будановим викинули з ГУРу, віддали фактично на вбивство ворогу, і якби не американський захист, там і бронемобілі якісь їм передали спеціальні, і спеціальні певні додаткові заходи охорони і розвідки і тому подібне, цих людей вже би не було в живих, їх би вже знищили. Їх фактично зрадили в той спосіб, за який Буданов буде сидіти колись в тюрмі обов'язково. Просто обов'язково. Це не може обминутися такі речі. Та й думаю, що й Зеленський також. Так от, після того, як їх викинули, вони певний період були десь в дуже підвішеному стані, але після двадцять четвертого лютого вони всі пішли воювати. Вони ж не зелене багно, вони ж не прихильники Зеленського, вони патріоти України. А знаєте, куди вони пішли воювати? У сили спеціальних операцій. І коли Зеленському про це доповіли, я думаю, йому доповіли не так швидко про це, не до того йому було, не до армії, не до захисту України, але коли доповіли, я думаю, що там був наказ знайти їх і зробити якийсь спосіб, щоб їх не стало. Де перебуває Бурба, нам дійсно дуже мало відомо. Він, ми його бачили на початку війни, потім ми просто знаємо, що він десь в самому центрі відповідних дій, певних акцій антиросійських, дуже спрямованих в саме серце вираховування отих російських штабів, спрямовування туди наших ракет і тому подібне. Він десь займається цією справою. Його місце перебування, то, що десь ніхто не може взнати, ми бачили тільки його один раз на справі, на суді по Червінському. А Червінський, а Червінський працював безпосередньо в силах спеціальних операцій, в тих підрозділах, які формували операції, які формували спецзавдання тощо. І проти нього було умисно фальсифікована абсолютно безглузда, там нема навіть факту злочину, справа, і Червінського загратовували саме під час виконання завдання у силах спецоперацій. Сили спецоперацій стали тим підрозділом, і їх командувач, і попередній, і нинішній стали тими генералами, які не здали внутрішньому ворогу цих людей, яких Зеленський особисто ненавидить і хотів, щоб їх не стало. І от Хоренко, який не здав своїх вищих офіцерів, я думаю, що став особисто для Зеленського теж додатково ворогом. От ми маємо ще один мотив. Я не кажу, що ці мотиви, всі, кожен з них став визначальним. Можуть бути і інші. Може бути фактор той, що Зеленському просто захотілося комусь нагадати, а в Залужного рушити не посмів. І знайшов першого Хоренка, на якого в нього і так вже був зуб. Може бути що завгодно. Але ці історії, вони мають своє значення. І це є ті мотиви, це мотиви не державного діяча, це навіть не правителя якогось дуже поверхового, це навіть не диктатора, це якоїсь дрібнязкової людинки мотиви, які спрацювали по Хоренку. Але це ще не все, я вам ще докину кілька мотивів. От дивимося.
Хоренко абсолютно не публічна людина, про нього відомо дуже-дуже мало. Але за днів п'ять-шість до його звільнення відбулося щось дуже дивне. Інтерв'ю Хоренка, півгодинне інтерв'ю на Г плюс Г. Причини появи цього інтерв'ю не до кінця зрозумілі. Або хтось хотів влаштувати провокацію йому, або, може, справді вирішили, ну, журналістка там дійсно мала певну особисту, дуже високу повагу, яка брала це інтерв'ю саме до Хоренка. Вона мала певні особисті підстави взяти в нього це інтерв'ю. Могла запропонувати, а слухайте, отримати для будь-якого каналу, навіть для бульварного брудного каналу, інтерв'ю з керівником Сил спеціальних операцій, який нікому ніколи не дає інтерв'ю. Ну, це є успіх, знаєте, ну давайте не забуватися, це все-таки телевізійний канал при всіх своїх негативних маніпулятивних речах. Відмовитися від такого інтерв'ю не можна. І от вони зорганізували це інтерв'ю. Слухайте, там нема нічого крамольного. Він не сказав жодного слова про політику, просто взагалі. Він не сказав нічого того, що не можна викривати. Він розповів тільки про ті операції, які вже повністю висвітлені в пресі. Маленьке але. Всі операції, про які він розповів, ми дуже добре про них знаємо з доповідей Буданова. Знаєте, є такий артист розмовного жанру Кирило Буданов, керівник ГУРу, як виявляється. Він розповів, що це все його особиста робота, і це зробив ГУР. А Хоренко взяв і спокійно упродовж півгодини перерахував більшість тих всі успішні операції, які ГУР собі прив'язав, а виявляється, ГУР їх не робив. Їх робили сили спеціальних операцій. Так вони, він підтвердив, вони співпрацюють з гурівцями, вони переплітаються на певних завданнях, і це нормально, все це є добре. Але виявляється, що людина, яку вони тягнуть зараз теж в політику, а це політична кар'єра Буданова тільки розкручується, виявляється, він збрехав. І він присвоїв собі чужі заслуги. А Хоренко заступився за своїх хлопців, за їхню честь, за їхню гідність. Напевне ж, вони між собою говорили, їхні офіцери, що ж це твориться? Ми тут роками уже без вихідних, без відпусток, без нічого. Ми кожен день на найважкіших завданнях, а те, що ми робимо, якийсь авантюрист собі приписує. От Хоренко про це сказав, я собі просто можу уявити цю картину, як перша Маша страны. Марія Левченко, вона ж Гогілашвілі за чоловіком, це, знаєте, російський громадянин, е, найімовірніше завербований Ф С Б, коли вчинив злочин в Ростовській області, після того чомусь не видворений і не, не посаджений в тюрму, а почав опікуватися чисто ФСБшним проєктом по нібито так званій боротьбі з наркоманією. Ну, насправді, перепрофілювання постачальників це називається. До речі, помічник депутата Єдинороса Валуєва, а вона подружка їхня, того ж самого Валуєва і всіх тих інших ФСБшної всієї тої гидоти.
Вона сидить в комі... в кабінеті Володимира Зеленського, разом з ним має доступ до всіх державних таємниць. Про це я вже говорив, це просто абсолютно дика річ. Так от, я собі просто уявляю, перша маша страны зі сльозами прибігає до Зеленського і говорить, що какой-то генерал обидел нашего, нашего любимчика. Просто хочу нагадати, Буданов і його дружина Московського патріархату живуть, ну чи жили в одному помешканні, яке вони чи то віджали, чи отримали в подарунок за якісь послуги від якогось бариги, е, живуть разом в одному помешканні, дуже сильно дружать, дуже сильно, дуже близькі люди. І тут раптом, виявляється, викрили, що Буданов говорить неправду. Ну, могла Марія Левченко зіпсувати кар'єру після цього Хоренку? Теж могла. Це ті мотиви, які виявляють нам Зеленського як державного діяча? Думаю, що ні. От я вам навів деякі речі. Я на початку казав, я не роблю заяв і не продукую істин в останній інстанції. Я вам навів кілька прикладів, тому що не було зрозуміло, причини звільнення Хоренка були незрозумілі, ми їх, як правило, пов'язували з тим, що він таким чином вирішив відігратися на Залужному, хоча це теж виглядає трошки штучно. А я вам навів кілька випадків, коли впливати могли московські друзі, впливати могли певні попередні дії, тому що історія своя із силами спеціальних операцій у Зеленського є. І це дуже погана історія, дуже негативна. От давайте для фінішу зараз я вам просто перерахую ті, на мій погляд, речі, які могли зіграти свою роль. Перше, це прохання московських партнерів, так як це відбулося в Парижі. Тим більше зараз зросла роль Патрушева і його оманського кейсу. Ви знаєте, про що йдеться. Чи це реально? Так, це дуже і дуже реально. Наступне. Б'ю, готується ж перемир'я. Слухайте, ну, як півроку назад я говорив, що готується перемир'я і вибори, або на осінь цього року, або на весну наступного, з мене всі сміялися. А зараз ніхто не сміється, всі про те саме говорять, всі вже про це говорять. І про перемир'я, і про все інше. І Зеленський виправдовується, відбріхується так, що ніхто вже йому не вірить, навіть свої. Так от, готується перемир'я на московських умовах. І тем, і тому війна проти Залужного так зараз розкручується, тому так психують на Банковій, тому слуги окремі допущені до інформації обурюються, що ми би вже мали мир, ми би здали Авдіївку Путіну, і все би було добре. Ну, це дуже наївно, здали б Авдіївку Путіну. Путін хоче набагато більше, а Патрушев ще більше. Але, але ж там появляється Залужний на танку, якісь порохоботи, і не дають здати Авдіївку, і через те проблема. А я вам просто нагадаю, знаєте, що в Авдіївці дуже серйозна роль саме сил спеціальних операцій. От виплила зараз ця інформація, до речі, з американських, в першу чергу, джерел, а потім вже і з наших, що, виявляється, сили спеціальних операцій відіграли одну з основних ролей в тому, щоб Авдіївка не була захоплена ворогом. А виявляється, слуги дуже хотіли здати її ворогу. Там ніби розмін мав бути. Нібито росіяни обіцяються відійти від ЗАЕС, Відійти, не, не відійти взагалі з тої частини Запорізької області, а просто звільнити площадку АЕС. І, ну, те, що Зеленський понамальовував у себе в тому, і тримати її в оточенні, але ніби передати під управління України, під контролем МАГАТЕ. А за це ми маємо здати їм там якісь території в, Дон- в Донецькій області. От в цій ситуації, коли готується таке перемир'я, Залужний і Хоренко, який, виявляється, працює на Авдіївському напрямку, виявилися особливо небажаними. Третій пункт. Провокації нашого головного крота, щоб зірвати військову співпрацю з США. Доки є допомога в США, доки вони кажуть, що будуть допомагати стільки, скільки буде треба, доти здати нормальну Україну і сказати, що ми не могли вже ніяк опір чинити, просто вже не вдасться. А я згадував статтю New York Times, де шоковані військові американські вже цим. Ще одне питання, ще один підкоп Залужного. Це удар певний по Залужному, по можливості виконувати певні операції. Сили спеціальних операцій мають дуже велике значення для виконання бойових дій, особливо в гостро гарячих зонах, як Авдіївка, скажімо. А там запахло ще кількома речима. Може, будемо окремо говорити про ту історію, яка сталася на Запоріжжі, коли за зразком, за методами Зеленського виставили людей на шикування. Згадайте, хто це привів в армію? Хто почав шикування робити при фронтовій зоні? Зеленський. Забулися в якомусь ангарі в Бахмуті, в Авдіївці, скрізь це шикування. Він зараз розказує, хто Совєтщину приніс. До тебе його не було, ти приніс Совєтщину. І зараз це хочуть зіпхнути на Залужного. Дають розпорядження, все. Ну і ще дитячі страхи перед неконтрольованими людьми. Як виглядає е, Хоренко для Зеленського таким є дитячим страхом. Путін зумів Зеленського налякати навіть Антоненком, мирним, спокійним чоловіком. Тут думаю, що, думаю, що Хоренком це було простіше. Знаєте, можна було б ще багато говорити про форму, я вам просто єдине, що скажу, дуже коротко, час закінчується. Насправді, звільнення без е, подання головкома – це є абсолютна дикість під час воєнного стану. Це прямий плювок армії. Так, це формально законно, але в даному випадку Умеров, Умеров зруйнував наш рух до НАТО, тому що це руйнування, роз'єднання цивільної військової сторони. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!